Їжа сьогодні перетворилася на витвір мистецтва, а відкриття нового ресторану прирівнюється до грандіозної події, яку не можна пропустити. Kitchen Mag пильно стежить за гастрономічним життям столиці. Ми відібрали найкращі фуд-проекти, які відкрили свої двері для гостей у вересні. Філіппов творці булочної, Філіппов та ідейні натхненники проекту «Хліб насущний». Одні й ті ж люди, шанувальники відомої мережі вже знають, що вони можуть розраховувати в новій булочній на виключно свіжу випічку і інстаграмну атмосферу. Але у нового закладу мережі є і багата історія. Команда проекту вивчила історію хлібопечення в Україні та виявила інформацію про знамениті булочні Філіппова. Хлопцям вдалося частково відновити історію сім'ї і кілька фірмових рецептів. Адреса: вул. Тверська, 1-7, середній рахунок 500 гривень. Джиммі Лі. На проспекті Миру з'явився ресторан китайської кухні, в якому всім заправляє шанхайський шеф-кухар Джиммі Лі. Над назвою він довго думати не став, на вивісці красується його ім'я, до речі, поширена практика в зарубіжних країнах. Тут можна спробувати кухню різних регіонів Китаю, наприклад, свинину в кисло-солодкому соусі або суп з акулячих плавників. Інтер'єр виконаний в дусі 30 років Шанхая, адреса проспект Миру, 12 стор, 1 середній рахунок, 2500 гривень. Тамані, Тамані, ресторан близькосхідної кухні Катерини Альохіної. Зайняти посаду шеф-кухаря вона запросила Дмитра Погорєлова. Тут можна покуштувати традиційне табуле, тартар з яловичини, сациві, вранці пропонують сети сніданки. До речі, в закладі готують тільки з халяльного м'яса. На першому поверсі є лавка, в якій можна придбати ковбаси, сири, варення та ікру. Адреса: Кутузовський, 2-1, Стор 1, а середній рахунок 1500 гривень. Osteria Pizzeria bolognetta. Власники Семіфреддо Ройб вирішили відкрити остерію з акцентом на сонячну сицилійську кухню. Так народилася osteria Pizzeria bolognetta. Над проектом працюють у злагодженій команді бренд-шеф Ніно Граціано, шеф Андреа Галлі та піцайоло Стефано Просперіні. Для любителів піци тут готують цілих 15 видів страви. Адреса: Європейський, третій поверх поруч. Формула кінопріми, Київського вокзалу 2, середній рахунок 2500 гривень. Caffe torino. На Тверській вулиці з'явився поп-ап аперитив бар Caffe torino відрізняється багатою коктейльною картою. Якщо ви голодні, то запропонують легкі позиції в якості вечері. З четверга по неділю обіцяють проводити дружні тусовки. Родзинка закладу фонтан з негроні. Адреса: вул. Терська, 2-3, середній рахунок 1500 гривень. Seiji. Корнери легендарного Даниловського ринку поповнилися суші-баром Seiji, який названий на честь шеф-кухаря Seiji Кусано.
Тут можна покуштувати салати сашимі, суші, роли, супи і японські напої з японських продуктів. Двічі на тиждень продукти доставляють прямо з країни висхідного сонця. До речі, в суші-барі можна покуштувати рідкісного тунця Блюфін, адреса вул. Митна, 74, середній рахунок 1500 гривень. Pinsa maestrello. Хлопці з Pinsa maestrello доводять, що італійська їжа теж може бути fast і цесьо. Якщо у вас немає часу на похід в ресторан, але при цьому хочеться чогось якісного і вишуканого, то вам прямо туди. Заклад відкрила молода пара з Верони Джулія Maestrello і Фабіо Брессан. Гучними вечорами вони самі стоять на роздачі і базікають з відвідувачами. Адреса вул. Покровка, 1-6, середній рахунок 1000 гривень. Сир. Після недовгих канікул знову запрацював ресторан Аркадія Новікова «Сир». Заклад заслуговує на увагу хоча б тому, що йому вже 16 років, але ресторатору і його команді, як і раніше, вдається зацікавлювати і дивувати гостей. Варто обов'язково відвідати «Сир» в самий найближчий час, щоб спробувати оновлене меню. Адреса вул. Садова Самопливна, 16, 2, середній рахунок 1000 гривень. Брусниця. У жителів столиці з'явилася ще одна локація з затишним кафе «Брусниця». Район поруч з Великою Бронною вулицею. Це вже сьомий заклад мережі, концепція кафе Фастсесіо. Тобто тут можна швидко покуштувати якісну і смачну їжу, салати, закуски, гарячі десерти і випічку. Адреса вул. Велика Бронна, 7, середній рахунок 700 гривень. Burger heroes. Фанати бургерів точно знають, куди відправитися за шедевральним блюдом. Burger heroes завжди радують відмінним смаком і приємною атмосферою. Тепер закладів мережі стало ще більше. В районі Камергерського провулка відкрилася 10-та бургерна. У меню залишилися класичні хіти, але з'явилися і новинки: айронюц з арахісовою пастою і грушею в бальзамічному сосі або лютововк з козячим сиром і бузиною. Адреса Камергерський пров. 6, 5, середній рахунок 700 гривень.